Доброго ранку, мої любі малята! На минулому занятті до нас у гості приходив Лунтик. Ми зробили добру справу, допомогли йому ознайомитися із посудом. І тепер, щоб нам віддячити, він запросив нас до себе у гості на чай з млинцями. Подивіться уважно, у Лунтика на столі стоїть чашка, вона біла і прикрашена червоним горошком. Мабуть, йому такі подобаються. Тож я пропоную вам теж взяти чашку і прикрасити її горошком червоного кольору і подарувати її Лунтику. А перед початком нашої роботи пропоную вам розім'яти наші пальчики. Ми печем, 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 а млинців багато. Пригощаємо усіх друзів, маму й тата. Нам знадобиться ескіз намальованої білої чашки, пензлик, серветка, клей та кружечки червоного кольору. Беремо одну горошинку, мастимо клеєм та приклеюємо на нашу чашечку. Серветкою притискаємо. І так розташовуємо наші горошинки в довільному порядку.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Подивіться, діти, яка гарна чашка в нас вийшла. Вона біла з червоним горошком, зовсім як у Лунтика. Тому я думаю, що наш подарунок йому обов'язково сподобається. А я пропоную вам разом із батьками виконати таку ж роботу, прикрасити свою чашечку, а ми з Лунтиком будемо чекати на ваші роботи. До побачення!